Вітаю! Це рубрика «Без стресу». Тема нашої розмови – негативні новини. І традиційно спілкуємося із психотерапевткою Оленою Дейною. Олено, вітаю!
Доброго дня!
Олено, з початком повномасштабної війни, мені здається, той час, який ми всі проводимо в гаджетах, зріс в геометричній прогресії і листаємо і листаємо стрічку новин. Найчастіше ці новини негативні. І помітила таку тенденцію, що чим більше негативних новин читаєш, тим більше рука тягнеться ще і ще шукати ці негативні новини. Чому нас приваблює так цей негатив і як він водночас на нас впливає?
Ну, це так званий наркотик. Наша психіка стрімиться до переживати якісь яскраві почуття. І ті почуття, які ми переживаємо, які нас, ну, так бодрять, ми їх намагаємося знову і знову відчувати. Тому коли ми стимулюємо і звикаємо, тобто випрацьовується цей ланцюжок з нейронних зв'язків, так, і він постійно подразнюється, то його хочеться знову і знову подразнювати, тому що там виділяється тоді адреналін у нас в організмі, кортизол, і ми звикаємо відчувати себе збудженими, наляканими, ну, і нам хочеться знову і знову заходити, перепроживати, проживати те, що ми проживаємо. Оскільки для нас дуже важливо контролювати життя, то ми створюємо собі таку фантазію, що якщо я знаю, що де в світі погано, то я можу це проконтролювати якось і не допустити, щоб зі мною це відбулося. Це така фантазія, да, контроль життя. І, відповідно, люди, які забагато, я маю на увазі, не ознайомлюються з новинами, так, для того, щоб розуміти ситуацію, а які залипають, забагато це читають, да, вони таку, значить, якби активізують навіть якусь таку трошки свою мазохістичну частину. Проживають, вони повністю погружаються в ці новини. І якщо в нас виділяється кортизол і адреналін, відповідно, у нас включається режим виживання, тому що це стрес. Психіка починає сигналізувати внутрішньому світу, що є небезпека. Тобто ми реалістично починаємо зчитувати ситуацію як небезпечну для себе. Тобто ми не розділяємо, наскільки це небезпечно. Може, це відбувається тисячу кілометрів від мене, але психіки достатньо це осмислити, продумати, побачити, уявити образ, і все, це стає вже для нас небезпечно. І тоді нам необхідно спастися. А спастись – це означає, ну, знайти якесь рішення, так, тобто втікти, можливо, сховатись, тобто ми схлопуємося, у нас робиться таке тунельне мислення, тому що якщо щось загрожує нашому виживанню, а це базовий інстинкт, То, відповідно, психіка починає витісняти все остальне, що не налаштоване на виживання. Тобто вона тебе фокусує тільки на небезпеку, яку ти маєш устранити. І отже, такі люди через якийсь час починають жити в світі, де кругом небезпека. Я думаю, що багато наших телеглядачів можуть зі свого оточення зараз зрозуміти про якихось людей, які приносять постійно новості, як щось відбувається погане, хтось помер, відбулись якісь аварії, якісь ситуації, там, якийсь кримінал. Тобто в них вже зафокусованість, вони зі всього ряду новин вихватують, зацепляються тільки ті, які являються небезпечними. І вже остальні новини їх не радують. Тобто і людина поступово погружається в такий світ, який небезпечний, який дефіцитний, де нічого немає, де люди всі погані, де щось відбувається. Така навіть інколи вже наростає параноя, так, тобто люди вже ціленаправлено шукають, де відбуваються якісь події. Тому необхідно обов'язково робити все ж таки детокс інформації, тобто зберігати себе. Ну і є ще друга порада. Якщо ми знаємо, що ми можемо активізувати і зробити домінантною там нейронну сітку там, де в нас страх, ось ці тяжкі переживання, то так само ми можемо активізувати і іншу нейронну сіть, там, де ми все ж таки можемо проживати гарні переживання. Просто на це потрібно фокусуватися. Тому що наша психіка захвачується емоційно чи такими негативними подіями і новинами, і вона проживає, чи чимось хорошим, позитивним, не знаю, там, творчим. Це важче, але якщо цим займатися свідомо, так, це свідоме управління своїм фокусом уваги, то, звичайно, ми проживати будемо більше позитивних емоцій, незважаючи на негативні новини.
А як от себе захистити від тих людей, які завжди приносять негативні новини, скидають їх в якісь спільні чати? Ну, вони свої емоції якось для себе проживають. А от як себе захистити від них?
Ну, я зараз запропоную таку техніку нагадувати собі, що ви не являєтесь інформаційним унітазом або громовідвідником. Такі люди, вони переповнені напругою, страхом, тривогою, тому що це дуже величезна напруга знаходитися в цих переживаннях, і її треба з кимось розділити. І тому вони знаходять інших, і таким чином це розрядка їхньої психіки. Вони скидують на інших людей. Якщо про це пам'ятати, то тоді ви будете виставляти кордони. Ну, яким чином? Зупиняти таку інформацію, так? Не включатися, переводити на іншу розмову, намагатись уникати контакту з таких людей, з такими людьми. Звичайно, я розумію, що можуть це бути найближчі люди, тому намагатися їм казати про себе: послухай, ну, мене ця інформація напружує, вона мені зараз тривожна, я відчуваю якісь там переживання, будь ласка, давай, ну, якось ми зупинимо цю розмову.
Ну, ставити якісь трошки все ж таки фільтри і турбуватися про свою безпеку, або навіть якщо вже неможливо зупинити, ну, до прикладу, це мама, і важко маму зупинити, намагатися в цей момент не з'єднуватися і не осмисляти цю інформацію, щоб вона емоційно вас не викликала ніяких ну, таких відгуків.
Відгуків.
Так. Тобто слухати просто
Ніби фоном, так?
ніби фоново, так, відсторонюватися. Тому що ключова задача нас навчитися вибудовувати все ж таки внутрішні кордони в теперішньому часі, де інформація токсична, її забагато, так, ну, тобто її нереальна кількість дійсно травматичної, там, реалістичної, страшних історій. Нам необхідно чути, але не з'єднуватися. Це не про те, що ти якась погана людина, чи ти нечуттєва людина, да, не співчуваюча. Це про внутрішнє збереження. Не проживати, не з'єднуватися, а просто наблюдати, чути цю інформацію, але емоційно з нею не зустрічатися.
Скільки часу взагалі варто приділяти, до прикладу, в день новинам, аби і бути в курсі справ, але і не повністю поринати в них і все життя своє витрачати тільки на проведення в гаджеті?
Мені здається, що це дуже індивідуально, тому що є люди такі мнітільні, так, або тривожні, їм, звичайно, треба ставити фільтр, можливо, взагалі інформацію слухати раз, два чи в 3 дня. Я завжди кажу, що саме важливе ти взнаєш завжди, як би там не було, воно до тебе, ця інформація прийде. Є люди, які більш стійкі, більш стійка нервова система, так, і вони можуть нормально сприймати, вони вміють, в них є ці внутрішні перестороги не влітати і не проживати трагічні події. Ну, там, наприклад, до прикладу, зранку взнати, що відбулося, так і вечором. І цього достатньо. І не у всіх пабліках, і не всі коменти перечитати, і не відповісти абсолютно всім, хто не так думає. Просто прочитати новини. Мені здається, що найкраще це слухати офіційні джерела, прочитати сводку за день, що відбулось, там подається достатньо нейтральна інформація, так? Тобто аналітично, без емоційного окрасу.
Без емоційного забарвлення.
Тому що ми ж розуміємо, що всі телеграм-канали, інші там Instagram, якісь канали, ютуб-канали, їхня ключова задача – це визвати емоції в людей. Якщо в людей емоції викликані, то вони знову зайдуть, або вони там залишаться, або вони напишуть коменти, і це підніме їхні рейтинги, тому кнопки емоційні будуть натискатись. Ключова кнопка, як включити людей в увагу, це нажати кнопку страха смерті. А це дуже легко в теперішніх умовах. Достатньо новину подати так, під таким кутом, додати туди слів певних епітетів, щоб в людини відразу сформувалася в голові якийсь образ, картинка, і все, і людина залипає. Тому краще, звичайно, читати новини аналітичні, де нема ось цього емоційного забарвлення, яке вас розкачає і залишить вас в цих новинах, і погони вас по інших пабліках, щоб ви звіряли інформацію, дивилися, а хто ж розкаже це більш емоційно, більш додавить до того більше окрасу, Ну, ви, звичайно, знайдете, тому що достатньо зараз людей, які користуються, на жаль, ситуацією і психікою інших людей. Тому я застерігаю наших телеглядачів від того, щоб бути донорами таких каналів, донорами, емоційними донорами.
Олено, дякую, що завітали і поділилися порадами. Глядачам дякую за увагу. Це була рубрика «Без стресу». Бережіть себе.